Всіх вітаю! Сьогодні чотирнадцяте червня двадцять п'ятого року. І хочу зробити маленький огляд, як квітує жасміна. Ось вона на арці. Ой, так. Якраз сонечко сховалося, і я вийшла вам показати, але не сильно також видно. Ось дивіться, як бджілки літають саме в повному цвітінні. Дивіться, прям букети. Вже деякі відквітували, деякі починають тільки. Але в цьому році дуже маленькі самі квіточки. В минулому році було набагато краще. Ось. І дуже гарно вона виглядає на арці, тому що у жасміни у неї всі квіти, от прям ці букети, вони нагинаються донизу. А на арці їх гарно розглядати. То з середини арочки було, і зараз ось зайду сюди, покажу з цієї сторони. Також дивіться, як гарно. І це, хто не дивився, можливо, на каналі, зверну увагу, що вона ж дуже була багато примерших пагонів, я повирізала. Ось. Прямо. Да, супер. Це ось нова гілка відросла, такий пагін цьогорічний. Також дуже багато буде. От так саме квітує. Так що троянда дуже цікава. Хто бажає, може саджати от на арку саме супер, звичайно. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. Па-па.